В Італії я вже 8 років, поїхала в 52, а зараз мені 60, хоча всі навколо зауважують, що виглядаю я значно молодшою за свій вік. Вдома у мене залишилося троє дорослих дочок, усі заміжні, живуть добре, так що можна сказати, що діти мої повністю влаштовані. Поїхала я на заробітки тому, що втратила роботу, а нову в 50 знайти було дуже непросто. До того ж, кума моя і найкраща подруга Марія вже 12 років до того жила в Італії і постійно мене до себе кликала. Марія таку хату в селі побудувала, що навіть у найбільших багатіїв такої не було, і цим моя кума дуже пишалася. Я їй не заздрила, але розуміла, що досягла вона такого результату лише через те, що наважилася поїхати у світи і стати заробітчанкою. Я з чоловіком розлучилась давно. Дівчата мої вийшли заміж і розбіглися, а я залишилася жити в старій батьківській хаті. От мені Марія і запропонувала їхати і заробляти, і собі на житло, і дівчатам моїм на квартири, особливо молодшій, яка з свекрухою живе. Їй же найважче. Першу квартиру я купила через 4 роки, я дуже старалася. Відразу оформила її на молодшу доньку. Старші дочки теж не мали нічого проти, бо жили відносно краще, ніж Тетянка. Минуло ще 4 роки, і влітку я купила ще одну квартиру, але тепер оформила її на себе. Ця квартира і стала каменем спотикання у нашій родині, бо і старша, і середня дочка думали, що це житло дістанеться комусь з них. Першою прийшла скаржитись старша Надія. Вони з чоловіком живуть у трикімнатній квартирі, мають лише одну доньку, щоправда, житло дошлюбне і належить зятю. Надя почала мені говорити, що вона не захищена і в разі розлучення залишається без нічого, тому ця квартира потрібна їй. За нею прибігла і середня Світлана. У неї подібна історія. Їм свекри на весілля подарували ключі від нового будинку. Заходь, живи і радій. Але записаний будинок на батька чоловіка, мого свата. Особисто я не бачу в цьому проблеми, зять у них єдиний син, тож зрозуміло, що все і так дістанеться йому. Тому я поважала, що дві старші мої дочки забезпечені, я їм з часом допоможу, як Бог дасть здоров'я ще попрацювати і щось заробити. Але поки заробленими грошима я вирішила розпорядитися саме так. У Тетянки, я вважаю, була найгірша ситуація. Вони з чоловіком і двома дітьми жили з сватами в двокімнатній квартирі, тому я й вирішила їй першій допомогти. Дві старші доньки після цього перестали зі мною спілкуватися. Через цю квартиру. Мені через це дуже неприємно, але я вирішила, що це їхня справа. Придбане житло я оформила на себе, зачинила квартиру і повернулася в Італію. Навіть нікому з доньок ключі не залишила. Нікого я туди впускати не збираюся, це вже принципово. Добре, що хоч тут у мене є Марія, кума мене дуже заспокоює, каже, щоб я не звертала уваги, бо ще ні одна заробітчанка дітям своїм не вгодила. Тому насамперед треба думати про себе. Найгірше в цій ситуації те, що тепер дві старші доньки перестали спілкуватися з молодшою.
А мені досі прикро. Що я зробила не так? Я лише те ж і робила, що дбала про дітей. А вони пересварилися через якусь квартиру.